І я розумію так, що на достатньо нових засадах всі процеси будуть тепер відбуватися. Власне кажучи, про один з них ми щойно говорили, що є світосприйняття таке, що геноцид – це безпорадність, а, а тут щось може змінитися. Тобто, як я розумію, після Першої світової війни взагалі не було в юриспруденції поняття персональної провини, винні були держави. І тоді не було, як я розумію, процесів. Просто зібрались в Версалі і сказали от ці начальники інших держав, що начальники цієї держави будуть, значить, за це відповідати. Не начальники, а вся держава. І тоді ці контрибуції, коли кожен німець потерпав і так далі, і тому подібне. І потім почалася Друга світова війна, і потім вона закінчилася, і тоді вже стала персональна відповідальність там Гітлера, Єрінга і так далі, і тому подібне. Ми можемо щось нове очікувати глобально в історії з Росією? Чи це буде фактично повторення ем, Нюрнбергу, ну, в якомусь там іншому вигляді, і просто скажемо, оці винні, оцих ми, значить, засуджуємо, цих ми вішаємо, а, а, а цих на двадцять років саджаємо в в'язницю. Чи, за, чи це не за, зарано про це говорити в сучасних умовах? Треба дочекатися кінці, кінця бойових дій, пане Костянтин.
Е, ну, якщо говорити ось про е, якийсь прорив саме в розвитку от права, так, якби, то ну, не думаю, що навряд чи якби от е, наші, ну, от наша оця війна, якби, яка ведеться Росією проти ну, України, да, наша, тому вона нас і зачіпає. Я не думаю, що тут е, вона стане приводом для от якихось там фундаментальних змін у міжнародному праві, тому що е, якщо ми говоримо про Другу світову війну, то дійсно до, до того моменту було чимось немислимим, щоб людина могла відповідати за якісь там злочини з точки зору міжнародного права, а Нюрнберзький трибунал, він вперше підтвердив, що, що ні, це не так, що, що люди можуть відповідати не тільки перед державами, а вони можуть відповідати, ну, в сенсі кримінального права, вони можуть відповідати перед, ну, по суті, там, всім світом, да, перед міжнародною спільнотою, і от Нюрнберзький трибунал, власне, це ствердив, і от вже, ну, скільки там, вісімдесят років, я думаю, приблизно, якби ми, ми живемо в ці, цих, цих нових реаліях, але е, тут проблема якраз полягає в тому, ну, ключова з міжнародним кримінальним правом, що от після Другої світової війни воно, ну, дуже як розвивалося дуже на різних швидкостях, так мовити, тому що після Нюрнбергу, після Токійського трибуналу, потім, ну, почалася холодна війна, і там, ну, відповідно, не, не було підстав для співпраці в тому обсязі, щоб там проводити якісь, е, створювати міжнародні трибунали, хоча, ну, в принципі ж там далеко ж не, не одна війна сталася в світі в той, цей час, і не, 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 ну, мас, випадків масового насильства вистачало. І лише в дев'яностих роках, от коли холодна війна закінчилась, то з'явилось от е, трибунали для колишньої Югославії, для Руанди, а потім з'явився Міжнародний кримінальний суд, той, власне, який розглядає ситуацію в Україні, той, який видав ордер на арешт Путіна і Марії Львової-Білової, і він став першим постійно діючим трибуналом. От, і, ну, це, це теж якби була певна подія якби для свого часу, тому що до того там всі трибунали не створювалися постфактум, як, як реакція на, на те, що відбулося. А Міжнародний кримінальний суд, він е, якраз, ну, оскільки він є постійним судом, то він може реагувати от набагато е, швидше, але, ну, це в ідеалі, тому що, от, наприклад, у дві тисячі восьмому році, коли сталося вторгнення до, до Грузії, то грузинська влада ж, звісно, оскільки Грузія була учасницею Римського статуту, вона е, ініціювала справу стосовно тих злочинів, які вчинялися на її території, але лише минулого року були висунуті перші обвинувачення, тобто пройшло чотирнадцять років. І тому, ну, от це, ну, насправді, ну, з негативного боку, звісно, характеризує от міжнародне кримінальне правосуддя, і йому там якихось там не, не додає, напевно, прихильників. Але з іншого боку, якщо ми говоримо про от українську ситуацію, то от Ем Ка Ес, ну, з чотирнадцятого року її вивчав, але це не було повноцінне розслідування, але от повноцінне розслідування почалося після двадцять четвертого лютого минулого року. І виходить, що там рік приблизно зайняло висунення обвинувачень після початку повноцінного розслідування. Тобто, якщо порівняти з Грузією, то це просто, ну, космічна швидкість якась. От, і в цьому сенсі, звичайно, що е, це, ну, це показник того, що міжнародне кримінальне правосуддя може бути і більш швидким, якщо складуться зірки. А е, далі, от знову ж таки, е, довкола ситуації в Україні, довкола тих проваджень, які будуть проти конкретних осіб, то е, я думаю, що все буде знову ж таки впиратися е, у те, наскільки Ем Ка Ес буде спроможним дістатися до тих, кому він висуне обвинувачення. Ну, це, звісно, буде непросто, це там треба визнавати. От, і Е, якщо М К С в цьому сенсі виявиться ефективним, ну, звісно, не сам, а за сприяння там тих держав, які є, ну, там, є учасницями Римського статуту або просто політично М К С підтримують, якщо це виявиться ефективним, і оце переслідування саме по собі, то це буде сам, сам по собі от прорив, ну, тобто не в сенсі створення нових норм права, а в сенсі застосування норм, які є чинними, тому що це продемонструє, що міжнародне кримінальне право, ну, це не просто там, ну, от щось, якісь красиві слова, які написані десь там, ну, на якійсь дошці золотій, так, якби, але які там нічого не важать у реальному житті, а навпаки, це буде ілюстрація того, що це норми права, які працюють, і там тим, хто, ну, їх порушує, треба остерігатися наслідків. І е, ну, це буде непросто, це відверто буде непросто, і ну, я, я не знаю, наскільки там це буде відповідати очікуванням от українців. Боюся, що, ну, не буде.
Не буде, не буде, пане Костянтине, не буде. Українці люблять все і негайно. Поїхали до Росії. Дивіться, а от такі речі ми можемо собі уявити, це я так, так вигадую. Коли отой Нюрнберг був, то тоді ж ми ж знаємо тільки Нюрнберг, ну, широка громадськість, я думаю, ви знаєте набагато більше. Там було ще мікро-Нюрнбергів, купа, купа, купа просто. І дуже локальні там, коли це концтабір якийсь, і там, значить, цей. Але були такі загальні моменти, які не завжди потім закінчувалися якимись справедливими осудами. Я маю на увазі ес ес, ен ес де а пе партія, от, принаймні керівництво, і таке інше. Сьогодні про це взагалі хтось думає, що може еф ес бе Росії, як злочинна організація, партія, як у них там, да я би сказав, що всі партії, які є в парламенті, тому що вони всі голосують за е, агресію і так далі.
Угу.
Принаймні оцих чотири там компартія, оце якась Росія, чи там яка там Єдина Росія, Справедлива Росія, якась там ще одна, ну коротше, туди око Феміди зазирає в той бік, щоб подивитися, може ще щось придумає, там Нацгвардія, я не знаю. Ну там керівництво Збройних сил, я думаю, це очевидно, тому що ну, ці ракети ж не, не просто з неба падають, а з неба <laughs> падають, тому що хтось запускає.
Угу.
Оці такі менші, скажімо, ніж рівень Путіна, можливі судові процеси?
Е, ну, я думаю, що тут, ну, там треба от, якби окремо от організацію, окремо про, про людей, я думаю, варто сказати. От е, Нюрнберзький трибунал, е, ну, його статут, він допускав, що Нюрнберзький трибунал міг визнати певні організації злочинними, як такі, от там, ну, умовно, ен ес де а пе, да, ес ес, і потім, відповідно, ну, злочинними, бо вони вчиняли там воєнні, наприклад, злочини або вчиняли злочини проти людяності. І, відповідно, той, хто там належав до цієї організації, він автоматично тоді підлягав вже ж теж засудженню. Е, от е, статут наділив Нюрнберзький трибунал такими повноваженнями, але, е, ну, я не знаю, це знову ж таки, там, це, це, це тут політика зіграла роль, чи це зіграла роль якась юридична от обережність, але е, Нюрнберзький трибунал, от він, наприклад, ес ес не визнав як таку, як всю, якби, от злочинну організацію. Він сказав, що ось там...
Ну, та Ваффен ес ес, польові, польові ес ес, ну, ес ес Галичина, врешті-решт, три чверті ес ес Галичини чи чотири п'ятих в Лон, в Англії за, е, поїхали в Англію, там досі живуть, дивізійники їх називають, і це Ваффен ес ес, це окремо, а ес ес, які катували, вбивали, палили, оце інша ес ес, якби, да, це я погоджуюсь.
Угу. Да, і це аргумент, до речі, якби стосовно того, що там дивізія ес ес Галичина, що там вони всі злочинці, і це, це ж ну, радянський суддя, якби ж, по суті, підписався під оцим же ж вироком, що лише отам от ті, хто вчиняв злочин, ота частина, ото якби як злочинна організація. І потім от ця ідея, вона далі якби не, не одержала, от вже в дев'яностих роках, коли почалось відродження міжнародного кримінального права, вона якогось от розвитку не одержала, що от можна організацію визнати злочинною, а потім через приналежність до цієї організації визнавати людей злочинцями. То от статут Міжнародного кримінального суду, він такої можливості не передбачає. Ну, гіпотетично, там, звісно, там можна було б ставити питання про внесення змін, ну, але це, це дуже там не, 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 ну, як не, непростий і буде довгий процес, і не факт, що якби цей результат принесе. Тому, відповідно, ем ка ес він буде лише, так би мовити, виходити з того, що ось поведінка, ну, внесок якоїсь конкретної людини у вчинення певного діяння, он, от він якби є підставою для, для її відповідальності. Ну, а там далі можуть бути різні варіанти. Хтось своїми руками там, звісно, може вбивати, хтось підбурював, хтось віддавав накази, хтось сприяв, хтось якби мав цьому запобігти, але не запобіг, і, і так далі. Тобто там є різні, так мовити, це називається там режимами відповідальності юридичною мовою, як, як обґрунтувати зв'язок людей з конкретним злочином, який, який був вчинений. І е, при цьому теж треба розуміти, що от е, ем ка ес він достатньо обмежений в ресурсах, перш за все людських ресурсах, і, звісно, зараз Офіс прокурора ем ка ес він одержить додаткове фінансування від окремих там європейських держав, зокрема, і це дозволяє йому залучати, ну, нових слідчих, наприклад, це конкретно під, під українську ситуацію для розслідування саме ситуації в Україні. Але При цьому все рівно ці ресурси обмежені, тому Ем Ка Ес, він з цих міркувань, він не може як, ну, ганятися за кожним от, там, воєнним злочинцем, за кожним там геноцидарієм, і е, він концентрується на ось, е, ну, найвищих, да, ну, особах. Але тут теж треба розуміти, що найвищі – це, можливо, теж може там уявлення бути у е, людей, які там, ну, просто там чують про, про цей термін, що це обов'язково там лише там президент, наприклад, там, чи там прем'єр-міністр, чи там міністр оборони, начальник генштабу. В принципі, це може бути і, і, і люди якби рангом поменше. Е, от я цілком припускаю, що е, це можуть бути з огляду на ті події, які відбуваються в Україні, це там якісь російські командири, ну, там, наприклад, рівня командирів бригади, я думаю, що або там командири дивізій, це цілком е, допустимо, ну, чи не те, що допустимо, а цілком очікувано для мене, принаймні, бути, якщо вони постануть перед Ем Ка Ес в якийсь момент. А хоча, звісно, що там пріоритет і акцент буде робитися, ну, як найвищому рівню. Ну, те, що ми бачимо от у справі про е, депортацію українських дітей, то, ну, Ем Ка Ес зійшов, зійшов з козирів відразу, тобто вони ордер видали відразу на арешт президента Російської Федерації, да, ну, тобто вище нього там якби нікого немає. І тому тут, якщо будуть нові обвинувачення додаватись, то вони, звісно, там будуть рангом поменше. Я думаю, що в якихось справах інших може бути інша тактика, що вони почнуть, от, наприклад, з командирів, якщо це про воєнні злочини, які були вчинені на окупованих територіях, почнуть там з командирів, наприклад, там бригад в зоні відповідальності яких якби відбувалось там вбивство, катування цивільних осіб, там пограбування, а потім будуть пробувати вийти там на, на щабель вище, тобто на якимось, на якихось там пізніших етапах розслідування. Але там, звісно, що всіх вони не охоплять, і тому теж важливий момент – це те, що е, е, розслідування і переслідування, які здійснює Ем Ка Ес, має доповнюватись національними переслідуваннями, і в Україні вони відбуваються, і от Офіс Генерального прокурора звітує, що вже, напевно, більше сімдесяти тисяч воєнних злочинів зафіксовано, але звичайно, що Україна, вона, попри все своє бажання, вона обмежена просто в доступі до обвинувачених, тому що вони не, не, не тут, не, не в Україні, ну, принаймні, не, не на тій території, яка е, Україною так контролюється, а вони або на окупованих територіях знаходяться, або взагалі на території Росії, і тому е, це українська влада якби сама по собі не дістанеться. Але ось там, звісно, що е, ті події після Другої світової війни, вони якби можуть бути тут певним, ну, як прикладом того, що має відбуватися після того, як війна закінчується, тому що відбувся Нюрнберг щодо от ключових осіб, але потім на території Німеччини відбувалися трибунали, які організовували, проводили союзники, зокрема там багато американців проводили трибуналів, і потім самі німці над тими, хто стояв на нижчих щаблях, там аж до там якихось там наглядачів і, і, і там секретарок у концтаборах. І тому тут, звісно, якщо, ну, не більш такий, да, оптимістичний для України сценарій, що Україна відновлює повний контроль над своєю територією, і це все закінчується, ну, війна закінчується от мирним договором, де на умовах України, то тоді, звісно, що Україна і її союзники, вони мають наполягати на тому, щоб Російська Федерація, ну, власне, це і так якби є її первинним обов'язком розслідувати, переслідувати міжнародні злочини, які вчинені громадянами, і, ну, Ця, ця картинка зараз, не знаю, не дуже вона реалістична, звісно, виглядає, але е, оп- оптимально з точки зору інтересів міжнародного кримінального правосуддя, то це має відбуватися от саме так.